Це ниточка на ті мішочки, так поняв, да? Із Все.
Оце, да, да, вона, виходить, я дивився відео в інтернеті, вона, вона якби склеюється сама зразу.
Я поняв, їй не треба і то.
Не треба ні вузлики, нічого не треба.
Так, щось ми приготували. Завтра буде жарко, форелька має держати. Щоб ловити форельку, оце все нам треба буде. Тряпочка розова, грузилка, файний карбончик, лесочка файна, крючочки і поплавочки такі. Все. Ікра настояща, заморська. Мотору мали. Васька куди туди такі булька, які завтра буде хавати форелька. Так що процедура тут дуже серйозна. Коротше, водка файна. Нині лосось дрожить. Дивіться, ти що думав, що рибакам легко?
Вони туди треба ставити. На цей треба ставати.
Так, Порт Хоуп. Порт Хоуп, погода не щось не дуже, бляха. Ну, признака того, що риба є, вже щось їло. Значить, десь тут водиться. Васька вже пішов перший заброс робити. Така якби вода маленька велика була, ні?
Я така сама, ти тут приходжу.
Така сама була. Мужичок якого файного імів.
А?
Імів яку файну. Ось така файна. Поплила. Треба у канадців набиратися опиту.
А?
Пару хвилин і дві риби він собі імів.
Файно, да?
Да, так то красивенько тягне на них і удочки хороші. Так, стежка протоплена, значить сюди ходять на рибку. Результатика поки нуль нуль. Васька ми якусь будину за хвіста пустив. Йдемо зараз на друге містечко, туди вниз, ще тридцять кілометрів. Я думаю, що там буде точно. Бруньки вже помаленьку розпускають. Вася щось вони там зацепив майже, під корчами був. Міняємо, міняємо. Отак то от. Воно то проходить, сюди вискакує лосось і піднімається вверх далі на нерест. Дамбочка стоїть і нічого йому не мішає, бо по тому проходить, він спокійно проходить. А там стоїть все лосось. Я поняв, що камера то понятно, що не притягне, але там його тепер тьма. До... А там стоїть все лосось. Я поняв, що камера то понятно, що не притягне, але там його тепер тьма. До дамби не можеш ловити, а вже після дамби можеш. Вон де мужичок.
Але ви бачите, мене налякали, вона відійшла.
Да-да, дивись, які акули стоять.
А ну, як це ви підписаний там на Фейсбуці, що не можу вас знайти?
Коротше, так що знайшли ми куди місто йти.
Володимир?
Зараз попробуємо.
Як як фамілія?
Йдемо під містом туди.
Я Ри.
Мужичок там ловить один, та і ми попробуємо ловити. Якось не гія йти домі без риби. Четверте місто вже сьогодні у нас є. Стоїть під деревами. Як б знав на муху й мати, то було б дуже файно. Бо страшно тепер на мушку. Стоять під деревами і, і мають там, коли собі риба мече, то тако якби кит скакав.
Дуже много під деревами мух страшно літає. І вони там все охотять. Коротше, ну ні, не червак, не ікра. Ну, взагалі ніч. Кроме мух. Ну от мухи вони херачать на ній цілий день, тому треба щось навчити мати на мух. А так, нормально, хоч маленько ми побули, посиділи. Можеш помалу їхати додому. Все, всім пока-пока. Ну, потрошки відпочивати.